Продовжуємо нашу розпаковочку від Temu. Давайте далі.
Що у нас? А це у нас е, декор я купила. Я хочу зробити е, композицію якусь осінню таку до Halloween. А, такі штуки у нас є. Тобі подобається? Да? Дуже прикольно. Ну, мені здається, що вони, звичайно, виглядали якось інакше, може, я вже не пам'ятаю. Ну, коротше, воно дуже гарно, мені дуже подобається. А, must have кожного дому, у кого є дитина. Так, що це у нас таке? Ага. Це у нас осіннє листя. Це така собі гірлянда. А, відразу є крючочки, на які це вішати. Так, два. Окей, є така гірлянда. А, ми подивимося, що ми будемо з цим робити. А, ну, в принципі, так. А, так, о. Ой, іди сюди. Ой. Так, дивіться. Ну, я могла Halloween Halloween, але собаку помити треба. Така штука, да? Я так розумію, що їй це для миття песика. Ви ж знаєте, та, що всі шампуні вони концентровані, їх треба розбавляти. Ось, дивіться, така е, фігня, така знімається, а туди наливається шампунька і водичка, і потім ти отак от нажимаєш, да, і миєш песика. Ну, не знаю. Виглядає непогано, непогано, дуже. Е, зі смайликом. Теж so sweet. А, тому
І так, фідбек по факту. Дуже круто розводить шампунь, так як треба. Дуже класно наноситься на песу, дуже економно і дуже круто милиться. Must have.
це у нас гірлянда з тикавками. Що ми вирішили підготуватися до Halloween прямо по-справжньому. Ось такі тикавки. Тут бульки. Опа. Ось. На дві батарейки. Все повинно світитися. А осінній декор. Це у нас гірлянда. Гірлянда. Так, гірлянда з листячком. О! Гірлянда на три батареєчки. На три батареєчки. Це все теж треба буде равняти. Так. О, а це прикольно. Може, навіть навіть це здається прям дуже гарно. Мову, напевно, передамо друзям військовим. Я думаю, що їм це знадобиться точно. А, це ну, інвертор, вона написана. Така, така дуже е, легенька штучка. Вона з розеточками, вкл-викл, і вона преобразує з акумулятором енергію. От тут відразу клема є. І я думаю, що ми нашим друзям військовим відправимо. Нехай користуються. Їм це точно буде потрібно. Така цікава, не дуже дорога, але така дуже компактна річ.
Не перемикаємось, скоро вас чекає третя частина цієї розпаковочки, а ми тут поки потанцюємо.